Привіт, дорога церква! Вітаю вас силою Ісуса Христа. Хай Бог нас всіх сьогодні благословить, відкрити свої серця, щоб почути ті істини, які будуть лунати сьогодні. Хай Бог дасть мені сили донести ту істину, яку Він мені поклав на серце. Слава Ісусу Христу! В нашому житті дуже часто виникає багато різних ситуацій, питань, на які ми не можемо самі дати відповіді і вирішити ці питання. І ми часто починаємо шукати, де б то знайти допомогу, знайти можливість вирішити це питання. Я славлю Бога, що в нас є Писання, в нас є Біблія, яку Він нам залишив, це Його Слово. І в цьому Слові є відповіді на всі існуючі питання світу. Нема такої проблеми, яка б не була вирішена цим Словом. І я би хотів би з вами сьогодні пороздумувати над таким питанням, що належить робити людині. Відповідь, звісно, у нас є, і вона є в Слові. Ми розглянемо сьогодні текст, який записаний в книзі Еклезіаста. Ми знаємо, що цю книгу написав цар Соломон, і Бог дав Соломонові таку мудрість, якої не було в жодної людини на планеті. Тобто не було такої мудрості до Соломона і не буде після Соломона. І ось Соломон кладе собі на серце перепробувати все те, що приносить людині задоволення, те, що може принести їй радість, перевірити всі справи, які може чинити людина. І все, що він клав собі на серце, він здобував в цьому великий успіх, бо Бог дав йому мудрість. Соломон був самою найбагатшою людиною на планеті. Золото, тоді в нього було все в золоті, срібло навіть не считалося. Він мав найбільший автопарк на наш час. Уявіть, ви маєте машину, ви думаєте, як построїть гараж. Соломон не думав, як построїть гараж, він строїв ціле місто, щоб доглядати за конюшнею. Соломон садив садки, але він не копав криницю, щоб поливати ці садки, він копав озера, щоб підливати ці. І маючи такий успіх в кожній своїй справі, в кожному своєму починанні, він робив один висновок, що це все марнота. І кожного разу, коли він здобував успіх в тій справі, уявіть, він їв, що хотів. Кожне плем'я Ізраїля забезпечувало Соломона цілий місяць поживою. І він все одно робив висновок, що це все марнота. Наймарнотніша марнота, сказав проповідник, марнота усе. Еклезіаста 12:8. Але після всього, що перепробував Соломон, він зробив такий невтішний висновок, що це все марнота і ловлення вітру. Але в нього був ще один висновок, який теж записаний в останньому розділі цієї книги. І він завершує всю книгу такою великою істиною. І він записаний в передостанньому вірші. Підсумок усього почутого. Бога бійся й чини його заповіді, бо належить це кожній людині. Еклезіаста 12:13. Тобто Соломон залишає нам такі дві прості інструкції, які допоможуть нам вирішити будь-які наші питання. Перше – це бійся Бога, друге – це виконуй Його заповіді. Отже, перше, що ми маємо чинити, це боятися Бога. Ну, але що це означає? Цікаво. Ми маємо боятися того, хто нас полюбив, хто нас створив, хто віддав саме найцінніше, що в нього було, заради того, щоб ми отримували дарунок життя, щоб ми не горіли в пеклі за наші гріхи. Ми маємо боятися того, кому для нас нічого не шкода, йому тільки шкода нас. Давайте пороздумуємо, поміркуємо. Коли ми когось боїмося, що в нас виникає? У нас виникає страх. Тобто можна зробити таку аналогію: боятися, мати страх. Тобто, коли ми боїмося Бога, ми маємо страх Божий. Давайте розглянемо, що нам говорить Святе Писання про страх Божий. Як не дивно, дуже багато істин про страх Божий записано в приповістках. І приповістки теж написав цар Соломон, сама наймудріша людина на планеті. Так що давайте розглянемо, що ж каже Соломон про страх Божий. Страх Господній – початок премудрості, нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. Приповістки 1:7. Щоб слухало мудрости вухо твоє, своє серце прихили до розуму. Якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликати своїм голосом, якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання, бо Господь дає мудрість, з його уст знання й розум. З цих текстів можна зробити висновок, що страх Господній, він робить нас мудрішими, він сповнює нас знаннями, він дає нам мудрість, яка допоможе нам вирішити багато наших питань. Давайте розглянемо, що пишуть словники про значення слова «мудрість». Мудрість – це слово грецького походження. Воно означає володіння знанням, розумінням, досвідом, обачністю та інтуїтивним розумінням, включаючи включно зі здатністю вирішувати важливі справи. Мудрість розглядається як розсудливе та грамотне застосування знання, інтелекту, великий глибокий розум, що опирається на життєвий досвід, здатність знаходити рішення різних проблем, в тому числі життєвих, опираючись на свій і чужий досвід, уникаючи часом безпосередніх логічних операцій з розумінням того, що відбувається. Тобто, коли ми боїмося Бога, маємо страх Господній, ми стаємо мудрішими та отримуємо знання, які нам допомагають вирішувати різні питання наші, які ми, на наш погляд, самі б ніколи не вирішили. Але Бог нам дає таку мудрість, що ми вирішуємо ці питання дуже просто. Але хто нам дає цю мудрість? В приповістках 2.6 сказано: «Бо Господь дає мудрість, з його уст знання й розум». Щоб мати цю мудрість, що нам потрібно? Нам потрібно постійно перебувати в Слові. Нам треба бути в церкві, в єдності. В церкві ми можемо що робити? Навчатися, спілкуватися, молитися один разом. Так як і в нас є виїзди, тобто Бог нам буде відкривати різні нові знання, які нам допоможуть ставати розумнішими і кращими. Наступне, що говорить Писання про страх Господній. Страх Господній примножує днів, а роки безбожних вкоротяться. Приповістки 10.27. Страх Господній – криниця життя, щоб віддалятися від пасток смерти. Приповістки 14.27. Страх Господній веде до життя, і хто його має, той ситим ночує, і зло не досягне його. Приповістки 19.23. З цих текстів ми бачимо, що страх Господній – це життя, і життя з Богом під Його опікою та охороною. Коли ми маємо страх Господній, наше життя сповнене різних хороших речей. Ми ситими ночуємо, в нас є все, що нам необхідне. Бог пообіцяв, що Він буде забезпечувати в нас всім, що нам потрібно. І саме головне, Він захищає нас від зла, Він проводить нас повз гріха. Але, на жаль, часом буває таке, що ми самі цей гріх допускаємо в своє життя. На жаль, так буває. І це ще не все, що говорить Святе Писання про страх Господній. І промовив Мойсей до народу: «Не бійтеся, бо Бог прибув для випробування вас, і щоб страх Його був на ваших обличчях, щоб ви не грішили». 2 Мойсея, 20 розділ, 20 вірш. <clears throat> Страх Господній – лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста. Приповістки 18.13. Провина викупляється через милість та правду, і страх Господній відводить від злого. Приповістки 16.6. З цих текстів ми бачимо, що страх Господній може змінювати нас фізично. Він дає нам силу Яка допомагає нам свідкувати, яка допомагає нам вказувати іншим людям на те, що вони роблять щось неправильно, для те, що вони поступають неправильно. І ця сила, яку нам дає Бог, вона допомагає нам проходити через різні випробування, які цей світ нам кидає, через ці виклики. Які випробування нас не очікували, разом з Богом ми їх проходимо і стаємо кращими, стаємо сильнішими. І також Бог дає нам силу не грішити. Отже, боятися Бога – це не означає боятися якогось злого дядька з великою палкою, який хоче нас покарати. Це означає йти в обійми Бога, ставати кращим, більше пізнавати Отця нашого, переймати Його риси характеру, здобувати знання, яке Він готовий нам дати, для того, щоб ми ставали кращими. Також це мати силу ухилятися і від злого та не грішити. Наступне, що говорить Бог через Соломона в цьому тексті, щоб ми чинили Його заповіді. Як ми знаємо, свого часу Бог через Мойсея дав ізраїльському народу 10 заповідей, які контролювали всі основні процеси. Також він дав багато ще постанов. Зараз, в наш час, ці 10 заповідей є основоположним фундаментом для будь-яких законів, які приймаються в цьому світі. Але так як ми грішні, люди вирішили, що вони можуть бути розумніші за Бога. І вони почали дописувати до тих заповідей, постанов, які дав Бог, якісь свої правила, якісь свої пояснення на ці слова. І ізраїльський народ умудрився до того, що дав Бог, ще дописати майже 600 роз'яснень, постанов і доповнень. А ми з вами по своїй природі законники. Ми любимо постоянство. Ми коли приходимо в якесь місце, дуже часто ми займаємо, дуже-дуже часто ми займаємо одні й ті самі місця. Ми любимо правила. І ці правила дуже часто нам допомагають. Але коли цих правил стає дуже багато, ми починаємо відкидати їх, ми починаємо їх ігнорувати, ми не виконуємо їх. В певній межі, коли правил небагато, вони нам допомагають, вони нам подобаються. Але коли правил стає багато, включається наша гріховна основа. Ми починаємо сортувати ці правила. Ці правила мені підходять, я буду їх виконувати, буду їх додержуватись, буду рекомендувати іншим додержуватися. Ці правила так-сяк, я не буду їх виконувати, але й порушувати, буду старатися не порушувати. А є такі правила, які не подобаються мені, значить я на них не буду зважати, бо вони неправильні, по моєму точці зору. Але як сказано в Писанні, бо хто всього закону виконує, а згрішить в одному, той винен в усьому. Якова 12:10.
Тобто, якщо ми порушили хоча б одну заповідь, яку нам дав Бог, значить ми порушили всі 10 заповідей. Ми починаємо грішити проти Бога. А що сказано в Писанні, коли ми грішимо? Бо заплата за гріх – смерть. Римлянам 6:23. З цього виходить, що виконуючи не все Писання, яке нам залишив Бог, ми підпадаємо під покарання, ми попадаємо під гріх і ми маємо понести за це кару смертю. Але як нам тоді бути? Як нам виконати ці всі Господні заповіді? В Євангелія від Матвія, в 5 розділі, в 17 вірші, є підказка. «Не думайте, ніби я руйнувати закона чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати», говорить Ісус. І як ми знаємо, Він дійсно виконав усього закона. Він не просто його виконав, Він його досконало виконав. Тобто в нас є той, хто виконав закон. І Він нас любить, Він готовий нас настановити, дати нам силу, щоб і ми теж виконали цей закон. Він готовий жити своїм духом в нас, настановляти нас, щоб ми дійсно йшли праведним шляхом. Але ж ми тілесні, ми грішні по своїй натурі, ми спорчені, і нам зразу тяжко зробити все, що написано. І Ісус в цьому знову ж нам допомагає. Була ситуація в Ізраїлі, фарисеї, які розписали закон Божий до такої степені, що вони вже не могли його дотримуватись, вирішили спокусити Ісуса, прийшовши до нього і поставивши йому декілька каверзних питань. І це записано в Євангелії від Матвія, 22 розділ, з 35 по 41 вірші. «І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи й кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох цих заповідях увесь закон і пророки стоять». Як бачимо, Ісус бачить наші немочі, наше безсилля, і Він спрощує все, що, всі обставини Він зводить до простішого для того, щоб ми могли укріпитися. Так як ми малолітки, нам треба не тверда їжа, а м'яка. Тобто Він підводить до того, щоб нам укріплятися. Як відомо, всі 10 заповідей були розподілені на дві частини. Наші відносини з Богом, люби Бога, і наші відносини з ближніми, люби ближнього свого. Ось в цьому є весь закон і всі пророки. Тобто любити означає виконати закон Божий, бо Бог є любов. Недавно брат з цього місця розказав теж дуже хорошу проповідь, що Бог є любов. Отже, любов – це виконання закону.
І Бог любить нас такою любов'ю, що Він віддав навіть Сина свого однородженого для того, щоб ми не загинули, а мали життя. І коли Бог любить мене, а я люблю Бога, це є виконання закону. І як я можу не любити ближнього свого, якщо Бог любить мене так само, як і його? У мене є для вас дуже хороша новина. Бог нас всіх дуже-дуже любить. Але, на жаль, є випадки, коли ця любов одностороння. Але слава Богу, що Бог довготерпеливий і довгомилостивий. Він готовий чекати, Він готовий чекати, поки ми прийдемо і попросимо Його, щоб Він прийшов до нас і дав нам свою руку спасіння. І нехай пребуде з вами любов Божа. Амінь.